Доброго вечора. Зараз ми вже приїхали в Ужгород. Знаходимося на Ужгородському вокзалі, який рахується, попадає в п'ятірку найкращих країни. Далі вам розкаже Герман багато цікавого.
Особисто від себе хочу сказати, що нарешті я вдома. Дуже скучив за своїм рідним містом, оскільки як ніяк, але вдома краще. Завтра плануємо культурну програму по місту, буду проводити екскурсію.
Багато екскурсій.
Там, де пряма, бачиш, яка пряма?
Перша наша зупинка виявилась Невицький замок. Ми вилізли чуть-чуть на горку, от Герман. Там ще знизу є люди. Тут дуже красиво, видно весь Ужгород. Він ще й далі, правда. І ще якесь село поблизу.
Загалом це село знаходиться 12 кілометрів від Ужгорода.
Ми
Це певний був форпостний замок. Він спостерігав за долиною, щоб було все в порядку, так скажемо, щоб була тиша. Сам він побудований в 13 столітті. От зараз перебуваємо тут, спостерігаємо за всією долиною, дуже красиво.
в аварійному стані. Тримаю, тримай камеру.
Знімай.
Багато цікаво, Герман знайшов фотик Зеніт дома. Прийшла Діана.
Прийшла.
Чекай, чекай.
Я.
<laughs> Ну чекала нас 2 години, подумаєш.
Всього лиш.
Герман спробує вставити плівку. Дай сюди, де ти будеш шукати.
Блядь, як ти говориш, дурню?
Плівки красиво. Як хочу, так і говорю, яка мені різниця.
Ти все рівно це не виставиш.
А чо? Ти певний? Ну, вставляй. Умілий хлопчик.
Умілий.
<clears throat> Як в чому? <laughs> Цікава система.
Подачі топлива. Боже.
Пихай, давай, Герман. Та то саме, як гуртожитку.
Та ти маєш заткнутись уже.
<laughs> Ніжніше, Герман, ніжніше.
Чого?
Ідіть, Макс.
Там цей буде сьогодні.
Сьогодні день міста, ого, звідки ти знаєш?
Знаєш, що там? <laughs> Знаєш, що там буде?
Я нерозумна дівчинка.
Розумна дівчина, видно, що на праві вчиться.
Давай швидше.
І не на будь-якому.
Рухайся, Герман. Ми маємо 24 кадри. Ми не можемо їх спортити. Спортити. Все, Герман радий. Дуже радий. <laughs> Стісняшка, типа. Герман, читай швидше.
Все нормально.
Ні, не порти кадр.
Ми ж його не витерли.
Ну то витирай, бери.
То треба салфетки мокрі, маєш, Діанка?
До речі, я мав якраз купити зайти в магазин.
Діанка. То йдемо до Едельвейса, треба купити.
Йой, Герман. Взяли у Германа вдома, знайшли фотоапарат класний, «Зеніт» СССРських років виготовлення Білорусі. Пізніше чуть більше вам про нього розкажу. Зараз я знаходжусь на дитячому майданчику. Тут просто тихо. Ззаді мене Ужгородський пішохідний міст. І багато цікавого для малечі, так як тут день міста, то це все організували. Дійсно цікаво, надіюсь, що далі буде дуже весело. Бо поки що до того було трошки скучнувато. Далі побачимо. Мені не до того. Ось саме цей відомий міст на узбережжі.
Ти прикинь. Ідіоти сюди фоткає.
Діанка не стидається.
А, він відео знімає.
Діанка, розкажи нам про себе, Діанка.
Діанка, ну розкажи про себе, ну що ти ламаєшся?
Постісняйся. Ти камерою можна обертати? <laughs> Чи не знаєш секрети, чи що?
На терасу йдемо?
Чітко, красиво чуть-чуть. Чуть-чуть.
Йдемо на другий поверх по терасу.
Чуть-чуть? Смачного, Герман.
Скасаря.
Яка смакота.
Поржати з мене хочеш, як я От мені накидали капусту.
Правда, Діан? Смачного, Діан. Дивіться, яка смакота. Облизуйтесь.
Їж, їж своє тісто.
Що тобі дати?
Вас познімаю.
На. На. Чекай, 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 десь. <gasps> Я в шоколаді рукою.
Це не шоколад. Це соус.
Фу! О!
Це соус.
Смачно. Дійсно смачно. Де ми є?
Черчилль.
Ужгород в Черчиллі. Це ресторан чи це якась кафешка?
Це паб.
Короче, в пабі. Дуже смачно. Рекомендую всім.
Головне підніматися на другий поверх. Тут завжди море відвідувачів, тому ми вибрали саме цей стіл, оскільки інші всі були зайняті. Зроби так поки що.
Зовсім немає місця, на жаль. Тут можна гарно пофотографуватися і не ржати.
Наржатися що?
Goodbye. Як їдять культурні люди.
А де твоя салфетка під бородою?
Як їдять свині. Коротше, Герману не сподобалася офіціантка, банани прийшла вчасно. І Герман вирішив не давати чайових. Ми вирішили дати копійка.
Давай так.
20 чи 25.
Ще ні.
То де так багато маєш одну? Ну, ми вирішили дати 5 копійок чайових. Герман, та швидше клади ті гроші. Ой, навчилася вона як офіціант. Ще раз вам покажу, бачите?
Вона щас візьме в руки, вона випаде всі копійки.
5 копійок чайових.
Всередину копійки запхай.
Куда ж її гарно. Це мутить пацан, а потім я вам покажу, як я мутив я. Упс. Що офіціант, не вгадаєш. Привіт. Зараз ми в центрі міста, тут якраз великий двіжняк. Ми багато пофоткались, от чуть-чуть знімаю відео. І зараз йдемо проводжати вже Діану, бо їй треба вчитись. А ми ще йдемо з Германом далі двіжувати. О, але вже змучився, якщо чесно. І я загубив десь Германа. <laughs> О, Герман! <laughs> Я знайшов Германа. Киця, киця.
Це вже наша остання зупинка в Ужгороді. Вже ніч. Йдемо, Герман ще хоче показати мені нічне місто з криші. Ой. Яка краса. Серйозно. Ужгород.